Навіть найпрофесійніші артисти іноді стикаються з несподіваними ситуаціями на сцені. Які курйозні випадки траплялися з українськими зірками під час їхніх виступів та як вони зуміли впоратися з цими моментами? Джеррі Хейл під час концерту в Тернополі була засліплена світлом прожекторів, не помітивши край сцени, дівчина впала в оркестрову яму з триметрової висоти. Внаслідок падіння вона зламала ребро та отримала струс мозку. Артистку госпіталізували, але вона швидко відновилася та повернулася до виступів. Злата Огнєвіч під час концерту в Білій Церкві співачка, виконуючи пісню «Зозуля», не помітила край сцени через яскраве освітлення та впала. Незважаючи на інцидент, вона швидко піднялася і продовжила виступ, чим заслужила ще більшу повагу від своїх шанувальників. Валерій Харчишин, лідер гурту «Друга ріка», під час концерту у Львові виконував пісню «Вже не сам» і, захопившись виступом, оступився та впав зі сцени на глядачів. Співак швидко піднявся, продовжив співати разом із фанатами, демонструючи професіоналізм та живий вокал. Ліда Лі під час церемонії вручення музичної премії Y U N A дві тисячі двадцять один співачка так бурхливо раділа перемозі свого продюсера Монатік у номінації «Найкращий співак року», що випадково впала в глядацькій залі. Цей момент став одним із найбільш обговорюваних подій премії. Оля Полякова, відома своїми яскравими костюмами, під час одного з виступів опинилася в небезпечній ситуації, коли її вбрання загорілося від піротехнічних ефектів. Співачка швидко зреагувала, загасила полум'я та продовжила виступ, показуючи свою відданість публіці. У Дзідзьо під час одного з концертів відклеїлася накладна борода, яка є невід'ємною частиною його сценічного образу. Співак використав мікрофон, щоб непомітно притримувати бороду, і продовжив виступ, не давши публіці зрозуміти про інцидент. Після цього випадку він вирішив відростити справжню бороду, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Під час фіналу Євробачення з Віркою Сердючкою стався кумедний випадок: під час енергійного танцю з ноги артиста спала туфля. Андрій Данилко, який виконує роль Вірки, продовжив виступ із гумором, не звертаючи уваги на інцидент, що додало номеру ще більшої яскравості. Ці випадки демонструють, що навіть у непередбачуваних ситуаціях українські артисти зберігають професіоналізм, почуття гумору та відданість своїм шанувальникам, перетворюючи курйози на незабутні моменти шоу. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте лайки.